Знаєте, буває таке відчуття у стосунках, коли от віддаєш все, всю себе, а у відповідь, ну, або якась порожнеча, або постійна драма, або коли помічаєш, що знову і знову опиняєшся біля людей, яких треба рятувати, які виснажують, але от справжньої близості дати не можуть. Це ж... це дуже боляче. І, власне, саме про це, про цей феномен пише Робін Норвуд у своїй відомій книзі «Жінки, які кохають до нестями». Книга вже стала класикою, їй понад тридцять років, і вона справді допомогла багатьом. От сьогодні спробуємо зробити такий глибинний аналіз ключових ідей. Отже, кохати до нестання. Що це взагалі таке? І отут, знаєте, перший важливий момент від Норвуд – це не про те, як сильно чи як багато хтось любить. Зовсім ні. Це про одержимість. Одержимість людиною, яка часто, ну, емоційно недоступна, або має якісь серйозні проблеми, там, залежності. І таке кохання, по суті, лише маскує глибокий страх самотності чи власної невартості.
Так, абсолютно. І Норвуд дуже чітко показує, коріння цього, ну, майже завжди треба шукати в дитинстві, в дисфункціонній родині. І тут не просто про те, що потреби дитини ігнорували, а про середовище, де почуття, можливо, взагалі не визнавалися, де був хаос, непередбачуваність, можливо, батьки мали залежності чи були емоційно холодними. І дитина, власне, засвоює ці деструктивні моделі як норму.
Добре, але як? Як саме цей дитячий досвід потім перетворюється на таку поведінку вже в дорослому житті? Чому це повторюється знову і знову? Норвуд пояснює це так. Жінка, яка кохає до нестями, вона ніби несвідомо намагається виправити у своєму партнері те, що не змогла змінити колись у батьків. Розумієте? Ніби другий шанс отримати любов, виправити минуле, рятуючи чи зцілюючи партнера.
Угу. Це, так би мовити, спроба закрити старі рани, але вже з іншими людьми. По суті, це тяжіння до знайомого болю. Тому що емоційні гойдалки, драма, постійна боротьба – це сприймається як ознака, ну, справжнього кохання. А спокійні, стабільні стосунки, вони здаються нудними, прісними, бо там немає звичної хімії, яка насправді часто є просто сумішшю тривоги та адреналіну.
Так, у книгі є багато прикладів. От історія Джил дуже показова. Вона знайомиться з Ренді, успішний адвокат, все ніби чудово. І вона, ну, майже миттєво закохується. При цьому ніби не помічає очевидного його проблем з алкоголем, його емоційної відстороненості, і вона стає одержимою ідеєю його врятувати.
Точно.
Аналізує кожен його крок, намагається контролювати його п'ятику, власне життя, друзі, робота – все відходить на другий план.
І от Джил – це яскрава ілюстрація рис, які Норвуд виділяє. Їх там цілий список, але є кілька ключових. По-перше, це справді походження з родини, де емоційні потреби, ну, скажімо так, фруструвалися.
По-друге, глибоке внутрішнє переконання «я недостатньо хороша», низька самооцінка і спроба компенсувати це, ставши абсолютно незамінною для когось.
Тобто довести власну цінність через служіння іншому, через цю жертовність.
Саме так. Звідси і третя риса, оця надмірна відповідальність, готовність нести на собі, ну, значно більше половини вантажу стосунків. А четверта – це панічний страх бути покинутою. Він настільки сильний, що змушує триматися за руйнівні стосунки будь-якою ціною, бо самотність здається ще страшнішою.
Ага. Це пояснює, чому так важко піти, навіть коли розумом все розумієш.
Звісно. І п'яте. Сильна потреба контролювати партнера, стосунки. Це як спроба компенсувати те відчуття безпорадності з дитинства. Якщо я контролюю, може, не буде так боляче. Шоста риса – це загальна схильність до залежностей. Не тільки від чоловіків. Їжа, робота, шопінг, алкоголь – будь-що, що допомагає заглушити внутрішню порожнечу. Ну і сьоме, звісно, це потяг до проблемних партнерів, тих, кого треба рятувати, плутаючи жалість і допомогу зі справжнім коханням.
Норвуд навіть порівнює таку залежність від стосунків з, ну, скажімо, наркотичною чи алкогольною. Це звучить досить сильно, але пояснює оцю нав'язливість, руйнівну силу такої любові.
Так, і це порівняння важливе, бо воно допомагає зрозуміти, чому ці патерни так важко змінити. Це ж не просто погана звичка. Це глибоко вкорінений механізм виживання, засвоєний колись давно. Ролі рятівниці, мучениці стають частиною ідентичності. А якщо додати сюди ще й культурні міфи, які часто романтизують жіноче страждання заради кохання, то виходить дуже стійка конструкція.
Але що важливо підкреслити, і це відчувається в книзі Норвуд, не засуджує, вона пояснює механізми і показує шлях. Шлях до зцілення, до побудови здорових стосунків, де є взаємність. Отже, якщо підсумувати, кохання до нестання – це не вирок, це засвоєна модель поведінки, яка має свої причини в минулому. І що найважливіше, те, що засвоєно, можна переосмислити і змінити. Перший крок – це, власне, просто розпізнати цю модель у своєму житті, побачити її.
Так, і це підводить нас до фінальної думки. У Норвуд є ключова фраза. Запам'ятайте, ви не можете змінити інших, проте можете змінитися самі. От якщо хтось, слухаючи нас, впізнав себе в цих описах, можливо, варто замислитись, яким міг би бути найперший, хай зовсім маленький крок. Крок до того, щоб перенести фокус уваги з намагань змінити партнера на піклування про власне життя, на власне зцілення.